Люди кажуть, опитування С чотири. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. За проголосувало двісті шістдесят вісім народних обранців. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися, як до такого рішення ставляться містяни.
Полегшить життя багатьом людям, які страждають на ряд деяких захворювань, в частності онкологія. І якщо це буде все правильно прийнято, я думаю, це нехай буде.
Негативно. Ну, потрібні дуже е, серйозні заходи прийняти для таких хворих людей, аніж дойти вже до марихуани. У нас дуже багато не зроблено ще заходів потрібних населенню.
Ну, я не вважаю, що це зовсім правильно. Я не впевнений, що вона настільки допомагає, наприклад. Ну, може і да. Типа, я не знаю, в мене немає такого досвіду, наприклад, з марихуаною, наприклад.
Ну, якщо це буде під жорстким контролем, і що це дійсно піде на користь тим хворим, яким воно потребує, то це, я вважаю, що це добра справа. А якщо це буде неконтрольований просто процес, і це, цей препарат попаде не в ті руки, то це буде ну, ну, погано.
Тільки в медичних, ну добре. Якщо вона буде допомагати чимось людям, то це дуже добре. В якомусь плані. Но тільки в медичному плані, а не так, щоб вона була.
Бо я вважаю, що це все ж таки медична має бути закрита форма.
З одного боку, якщо вона буде в медичних цілях застосовуватись, то це добре. А якщо вона буде повсімісно застосовуватись, це теж непогано.
Більшість з опитаних підтримують легалізацію медичного канабісу, але лише за дотриманням жорсткого контролю в його реалізації. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.